Обід за сорок гривень із трьох страв. І як ви зрозуміли по чекам, я вже зробила свою закупочку. І зараз покажу, що я купила на сорок гривень. А ви тим часом не забудьте підписатися на мій інстаграм. Там в сторіс я показую своє життя і чим я харчуюся зазвичай. Вдячна за лайки і репости. Приємного перегляду!
Давайте подивимося, що мені вдалося купити. Одне яєчко, тригер всіх моїх хейтерів. Ось таку одну цибулину, двісті шістнадцять грамів борошна, всі чеки на екрані, одна маленька морквинка та ось такий ось бурячок, вагою двісті сорок грамів, три картоплини майже на десять гривень. Та основний продукт – шикарна курина спинка, яку я відразу закинула варитись, а тим часом чищу картоплю. Дві картоплини відразу тру на терці, а також відріжу шматочок цибулі і туди ж потру невеличкий шматочок морквини. І все це добро перекладаю в тарілку, солю, перемішую і відставляю поки що. Нарізаю другу частину цибулини, перекладаю її в сковорідку і відправляю смажитись. Тим часом тут уже виходить прекрасний бульйон із спинки. Спинку поки що дістаю, щоб зняти з неї м'ясо. Та швиденько нарізаю картоплину, яка в мене залишилась, щоб кинути в бульйон. І все показую наглядно, щоб хейтерам не залишилося лазівки. Хоча, як там кажуть, хто захоче, той знайде. В тарілку просію трохи борошна, додаю дрібку солі і трішки води. Та замішую ложкою трохи тіста. Ось такої консистенції. З курячої спинки знімаю м'ясо. І на одну порцію його навіть нормально тут вистачить. Та кидаю його назад в кастрюльку. Тепер дотираю морквинку, яка в мене залишилася, та кидаю її до засмаженої цибулі. Ви часто мене питаєте, що це за сковорідка. Фірма Еленберг, і на ній можна смажити без олії. А тепер повертаюся до картоплі, яку я терла на терці, та добре її віджимаю. Додаю одне яйце, добре перемішую і починаю просіювати борошно. Роблю звичайне тісто на картопляники. Все готово, а у мене навіть борошно залишилось. Тим часом вже готова засмажка, яку я кидаю до супу, а на сковорідку викладаю смажити картопляники. В мене тут вийде чотири штучки. Суп майже готовий, залишився останній штрих. Він у мене буде з галушками, і робитиму я їх ось так чайною ложечкою. Не забуваємо перевернути картопляники та почистити і натерти буряк. Пам'ятаєте, в мене ще є буряк. Приготувати його можна в духовці, мікрохвильовці або відварити в кастрюльці. Ну що, накриваємо обід. Ось тільки в мене вийшло супу. До речі, багатенько. Ще залишилось на одну тарілку. До супу додам замороженої зелені, яку я не купувала. Салатик з бурячка та картопляники. Я вважаю, це шикарний обід за сорок гривень.